Входячи в цей складний процес, надрокористувач має усвідомлювати ризики стосовно того, як дійти до видобування корисних копалин. Додана вартість має залишатися в Україні, створюватися і залишатися в Україні. А це визначається тільки між взаємодією між землекористувачем і надрокористувачем.
А якщо він не хоче, наприклад, от, розумієте? А якщо він взагалі дає відписки якісь?
Я не можу сказати, що те питання, яке ви підіймаєте, воно є системним.
Чи не здається вам, що оця стаття 97.1, вона, ну, можливо, недопрацьована?
Моє власне ставлення до цього домовитися простіше. Тому що суд це може бути роками. В Європі сфера надрокористування зачасту ще більш зарегульована. Ми встановлюємо чіткі норми, які не дають можливості чиновникам безпідставно повертати ті чи інші документи. Витратила купу грошей і не наблизилася до написання кодексу про надра в новій редакції майже ані на крок.
Доброго дня. Сьогодні маю за честь представити голову Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування Олега Володимировича Бондаренка. Пане Олег, дякую, що знайшли час і для того, щоб з нами поспілкуватися. Як от ви оцінюєте законодавство у надрокористуванні в Україні?
Ну, я можу вам сказати, що дійсно ми послідовно за 3 роки зробили величезний крок в напрямку реформування законодавства в сфері надрокористування. Так, ми прийняли перший закон в 19 грудня 2019 року, це так званий бурштиновий закон щодо спрощення доступу до видобування бурштину, легалізацію видобування бурштину. В минулому році ми прийняли законопроект 2805, який суттєво змінив правила гри і стабілізував правила гри. Але сказати, що ми повністю закінчили реформування законодавства, звісно, неможливо. Взагалі-то ще в 2019 році була створена міжнародна група по реформуванню законодавства в сфері надрокористування українського законодавства, яка мала написати новий кодекс про надра.
На жаль, з не до кінця зрозумілих для мене підстав, ця група пропрацювала 3 роки. Мені здається, що вона до цього часу працює. Витратила купу грошей на це, міжнародних, європейських грошей, і не наблизилася до написання Кодексу про надра в новій редакції майже ані на крок. Розуміючи, що реформування законодавства в сфері надрокористування вкрай необхідно, ми в минулому році прискорили процес прийняття цього закону, тому ми за декілька місяців доопрацювали закон, який і суттєво переробили текст законопроекту до другого читання, і подали його на Верховну Раду, і, на щастя, ми його прийняли. Чи змінив він законодавство і чи замінив він новий кодекс про надра? Так, змінив законодавство, чи замінив кодекс про надра повністю? Скоріш за все, ні.
Як цей закон вплине на громадян, надрокористувачів і державу?
Цей закон дає можливість залучати інвесторів по зовсім новим, абсолютно прозорим, законодавчо визначеним правилам. Правилам, які не змінюються декілька разів на рік через внесення змін до постанови уряду, а закріплені вже законом і мають виконуватися. Цей закон дає можливість залучати надрокористувачів і до видобування корисних копалин загальнодержавного значення і місцевого значення, з тим, щоб ці надрокористувачі придбавали спецдозволи і залишали в бюджеті за придбання спецдозволів доволі великі кошти. З одного боку, з іншого боку, сплачували постійну ренту за видобування корисних копалин, і цей закон стимулює саме видобування, не просто отримання дозволу як такого, а й видобування, тобто позбавлення так званих сплячих ліцензій. І цей закон встановлює правила, які захищають надрокористувачів від свавілля державних органів влади. Тобто чітко ми встановили, як ліцензія видається, як вона анулюється, як вона продовжується. Ми захистили права надрокористувачів, щоб ця ліцензія, цей спецдозвіл не забрався в них по бажанню якогось чиновника. Навіть для громадян України безпосередньо заклали перепідстави для того, щоб в подальшому, як в розвиток ініціативи про створення економічного паспорту, така ініціатива є в Верховній Раді, Тож, коли закон про економічний паспорт буде прийнятий, то в нашому законі, в нашому профільному кодексі про надра вже буде норма про те, що частина доходів від видобування корисних копалин буде спрямовуватися до тих так званих економічних паспортів громадян України, які в майбутньому будуть народжуватися, і вже з самого початку в них буде на їх економічних паспортах накопичуватися якась сума коштів.
Ви згадали про так зване бурштинове законодавство. Пройшло вже більше 3 років. Як ви гадаєте, чи вдалося легалізувати видобуток бурштину згідно із механізмом цього законопроекту?
Відповім так: і да, і ні. Чому да? Тому що перед тим, як ми почали напрацювали, прийняли цей закон, на жаль, в Україні було тільки дві компанії, які займаються видобуванням бурштину. Це були компанії ДП «Бурштин України» і ДП «Український бурштин». Було зрозуміло, що обидві компанії – це державні компанії, які мають монополію на видобування цієї корисної копалини. Звісно, це було штучно створена монополія, спрямована на те, щоб корисні копалини, на корисну копалину був ріст вартості, для того, щоб корисна копалина видобувалася або через хабарі, які отримували чиновники цих державних підприємств, або щоб ніхто не помічав, як ця корисна копалина добувається помпами. Прийнявши цей закон, звісно, ми дали можливість в спрощеному порядку отримувати дозволи. І цих дозволів, наскільки мені відомо, було отримано за весь період дії цього закону аж 85. Ну, чи не найбільша кількість дозволів стосовно тієї чи іншої корисної копалини. Я не можу вам сказати, наскільки ці дозволи вже використані, тобто скільки добуто вже корисних копалин за цим дозволом. Знаю, що там за певним періодом часу до декількох тисяч кілограмів бурштину добувалося і добувається. Але це тільки одна частина цієї проблеми. Приймаючи цей закон, ми мали врегулювати проблематику незаконного видобутку бурштину.
І не тільки врегулювати питання, щоб цього видобутку не було в наступному, а ще й врегулювати питання стосовно рекультивації тих ділянок, які були пошкоджені. Ми навмисно ввели до законодавства термін «пошкоджені ділянки». Ми встановили абсолютно спрощений механізм реалізації через аукціон дозволів на ці ділянки. Ну, саме для цього для цих ділянок ми розбивали на 10 гектарів ці території. Тобто ми для себе гадали, що є поле. Поле, яке перетворено в місячне сяйво. Це поле буде розбите на 10 гектарів якимось способом, обстежено і передано для видобування бурштину. Тобто будь-який інвестор зможе зайти по спрощеній процедурі і видобувати вже на цій ділянці новітніми способами, і потім він мав здійснити рекультивацію цих ділянок. І таким чином він мав привести вже, або інвестори, не один інвестор, а купа інвесторів мали привести вже пошкоджені ділянки до нормального стану і подолати ту екологічну проблематику, яка накопичилася в Рівненській області, в Житомирській області, в меншій ступені в Волинській області. Так от, наскільки мені відомо, але я можу помилятися, вирішення цього питання, воно було відстрочено. Чомусь ми не знайшли механізму для того, щоб інвестори заходили на саме ці ділянки. На саме ці ділянки і в масовому порядку довидобували і потім рекультували те, що знаходиться під землею в таких ділянках, які були вже спотворені і знешкоджені.
Олег Володимирович, опишіть, будь ласка, алгоритм дій надрокористувача, який отримав єдиний дозвіл.
Перше, що він має зробити, це він має зробити оцінку впливу на довкілля стосовно тієї діяльності, яка буде здійснюватися ним. Так, він має здійснити оцінку впливу на довкілля стосовно того, чи ця діяльність не буде впливати суттєвим чином, або якщо і буде впливати, то як це можна оминути. Отримати земельну ділянку в оренду, або, якщо хоче, то у власність, звісно, або отримати сервітут на видобування земельних копалин. Ну, тобто врегулювати ці питання з землекористувачем безпосередньо.
Згідно статті 97.1 Земельного кодексу мова йде про типову угоду. От. Я так розумію, це положення Вводилось для того, щоб спростити, да? Тобто не сервітут, як підприємці говорять, для того, щоб спростити от їхню діяльність от напряму із землевласником, тобто в даному випадку це держадміністрації, щоб вони заключали цю типову угоду, вони могли працювати. Але за погодженням у цій типовій угоді сказано про те, що погодити мають вони із землекористувачем. А якщо він не хоче, наприклад, от, розумієте? А якщо він взагалі дає відписки якісь, чи не здається вам, що оця стаття 97.1, вона, ну, можливо, недопрацьована?
В даному випадку є зіткнення інтересів між надрокористувачем і землекористувачем. І таке зіткнення інтересів ми намагалися розв'язати тими пропозиціями, які ми ввели до Земельного кодексу і до Кодексу про надра. Ну, зокрема, є стаття 149 Земельного кодексу, частина 3, яка передбачає порядок вилучення земельної ділянки. Але я хочу звернути увагу, що це вилучення стосується відповідно до норм, які ми внесли до Земельного кодексу, виключно земель державної та комунальної власності. Ми встановили чіткий механізм. Надрокористувач звертається за пропозицією стосовно вилучення земель до землекористувача або землевласника, або держави, або комунальної власності, тобто громад. Якщо він не отримує відповідь на свою пропозицію або не отримує згоди стосовно цих об'єктів, які мають розміщуватися на цій земельній ділянці, це не тільки видобування, а ще й споруди, які дозволяють видобувати, то він може звертатися до суду, користуючись знову ж таки нормою, яка йому це дозволяє. В даному випадку є чіткий шлях, який кожен надрокористувач може проходити. Дійсно, моє власне ставлення до цього домовитися простіше. Ну, тому що суд – це може бути роками. Суд – це перша інстанція, друга інстанція, вступ в силу, виконання рішення суду, можливо, оскарження виконання рішення суду 3, 4, 5 або більше років. А це все суттєво впливає на привабливість об'єкту, на привабливість видобування, заморожує кошти і так далі. Тому краще йти та домовлятися з приватним власником або навіть з державою і з комунальною власністю. Що таке домовленість? Домовленість – це механізм запропонування Або викупу цієї ділянки, це також механізм, або запропонувати державі або комунальній власності окремо створити якусь прозору, не хабарницьку, а прозору систему, наприклад, соціального стимулювання заохочення в тому чи іншому регіоні і так далі.
На Рівненщині було продано за цих 3 роки 61 спецдозвіл, з них 36 уже є укладених типових угод. Це одна цифра. Група компаній, яка займається, має 20 спецдозволів, але з них, в них уклалась типова угода, і вони почали працювати тільки 3 чи 4. Ну, розумієте? Тобто, ну, виникає така думка, що, от, грубо кажучи, якщо ці землі потрапляють, ці території потрапляють на якийсь там, ну, скажімо, кооператив, або, скажімо, ще на якісь землі, от, ну, ми попадаємо на якогось землекористувача, який не хоче.
У нас немає інституту викупу родовища. Все одне надрокористувач отримує дозвіл на користування. Він не викуповує родовище і може собі робити все, що завгодно. Ні, він викуповує дозвіл. І враховуючи те, що це дозвіл, і дозвіл, знову ж таки, це здебільшого не на його ділянці, то надрокористувач перед тим, як зайти на цей дозвіл і почати інвестувати величезні кошти, він має ще до придбання дозволу, має розібратися, чи це не буде шкодити довкіллю. Ну, тобто, можливо, ця ділянка знаходиться в природно-заповідному фонді. І або чіпляє, є такі випадки, коли ділянки чіпляють природно-заповідний фонд. А тоді потрібно заздалегідь враховувати це і або відмовитися від цієї ділянки, тому що видобування в природно-заповідному фонді неможливо за жодних умов. Якщо це приватна ділянка, то тоді заздалегідь потрібно розуміти, що або це буде якісь додаткові кошти на те, щоб надати ці кошти або як плату за користування цією приватною ділянкою, або викупити цю земельну ділянку, або вилучити якимось чином для суспільних потреб.
Це стосується державної або комунальної власності. Тому, входячи в цей складний процес, надрокористувач має усвідомлювати всі ризики. Він же усвідомлює ризики стосовно того, що ця корисна копалина не буде продаватися або попит на цю корисну копалину впаде. Так само він має усвідомлювати ризики стосовно того, як дійти до видобування корисної копалини.
Чи ви маєте на увазі те, що надрокористувачеві треба було спочатку зрозуміти, як він зайде на землю?
Саме так.
Тобто ви маєте на увазі спочатку порозумітися із землекористувачем, розуміти про ці всі дозволи і так далі, а потім уже подавати на електронні торги і подавати цю землю.
Я би рекомендував на всім надрокористувачам саме так поступати.
Добре, а що з цим робити, що вже куплені і сплачені у бюджет гроші?
Стосовно того, що вже придбано і сплачено. Я не можу сказати, що те питання, яке ви підіймаєте, воно є системним. Можливо, такі випадки дійсно є, але вони, судячи по тому, що до нашого комітету, зокрема, ніхто не звертався з таким питанням, то такі випадки, можливо, є, але вони поодинокі. Землекористувач може самостійно визначити, який обсяг земельної ділянки йому потрібен. Ну, тобто надрокористувач, вибачте. А от яким чином ця ділянка покладається, наскільки вона чіпляє ділянку землекористувача, то це, звісно, окремі випадки, вона може повністю покладатися. Вона може покладатися від 50 до 99%.
А хто це визначає?
А це визначається тільки між взаємодією між землекористувачем і надрокористувачем. Тобто у надрокористувача є потреба.
Ну, але там же ж...
Він звертається до землекористувача.
Ну, почекайте, там же ж говориться перша частина про органи влади.
Да.
Органи влади, що...
Чому кажеться про органи влади? Звертаючись до органу державної власності, звертаючись до землекористувача, в даному випадку це або державна влада, або комунальна влада, тобто органи місцевого самоврядування. Саме надрокористувач і має отримати їх згоду, перш за все. Їх згоду землевласника, абсолютно вірно, да, землевласника, да.
Землевласника. Власника. Тобто орган влади в даному випадку.
Да, орган влади, да.
Ну, тобто він може написати, як там сказано, заяву, і орган влади, так, має прийняти рішення, а потім, якщо не порозуміється із землекористувачем, то направляти справу до суду.
А
Згідно третьої частини.
Згідно першої частини, таким органом, який має направляти, є органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, які здійснюють розпорядження. Не землекористувачі як такі, а органи, які здійснюють розпорядження. Тобто механізм – це дійсно звернення до органу, а цей орган має подати позов. Дійсно, так має відбуватися.
От на завершення ми говорили про те, що у 2019 році були прийняті один законопроект, у цьому грудні півроку тому був прийнятий другий законопроект. У цьому грудні не плануються раптом якісь <laughs> зміни для надрокористувачів. От, і, ну, наприклад, от ви говорили про оцінку довкілля. От, говорять надрокористувачі про те, що деякі процедури є надто забюрократизованими і розтягнутими у часі.
Я розкрию вам невеличкий секрет, але в Європі сфера надрокористування зачасту ще більш зарегульована. І отримання дозволів, про які ми кажемо, і погодження всієї, як ви кажете, бюрократичної процедури, відбувається ще більші строки. Я оцінюю нашу нинішню процедуру як доволі спрощену і таку, яка дозволяє, навпаки, значно швидше приступати до надрокористування. Більш того, ми хочемо, щоб це було не тільки видобування корисних копалин, а щоб, і певно, ми будемо ставити такі умови, щоб видобування корисних копалин відбувалося одночасно з розробкою бізнес-планів і створенням потужностей, виробничих потужностей для переробки корисної копалини на території країни. І це стосується, до речі, і бурштину також. Я дуже сподіваюся, що ми врешті-решт перестанемо вивозити бурштин як корисну копалину, так само, як і інші корисні копалини, вивозити за межі України, переробляти його тут. У нас є для цього і фахівці, або якщо їх немає в достатній кількості, то вони можуть поїхати і навчитися цьому. Тобто додана вартість має залишатися в Україні, створюватися і залишатися в Україні. Це наше чітке завдання і наша мета стосовно всіх корисних копалин. А тепер стосовно бюрократичних так званих механізмів. Їх залишилося вже доволі небагато. І ми їх всі знаємо. І якщо ми кажемо про, наприклад, Оцінку впливу на довкілля. Ми розуміємо, що цей процес, він так є зараз, станом на зараз, доволі складним, не стільки коштовним, вартісним, скільки довгим в часі. Цей механізм існує з 2016 року, і за цей період часу були оцінені всі і ризики, і всі негаразди з проходженням цього механізму. І той законопроект, великий законопроект номер 8410 про зміни до закону про оцінку впливу на довкілля, який зараз знаходиться також в нашому комітеті і вже розглядається, готується до другого читання, він значно спростить з одного боку цю процедуру, він зменшить її за нашими оцінками до приблизно 80 днів, замість півроку, року. Ми з одного боку скорочуємо строки, доволі сильно скорочуємо. З іншого боку, ми встановлюємо чіткі норми, які не дають можливості чиновникам безпідставно повертати ті чи інші документи і таким чином збільшувати, знову ж таки, ризики стосовно того, що ця діяльність не розпочнеться в запланований бізнесом строк. Так само і по іншим питанням, звісно, ми готові розглядати всі пропозиції щодо дерегуляції, але розумної дерегуляції, не прибирання всіх дозволів або всіх обмежень. Ні, розумна дерегуляція, яка б дозволяла би дещо спрощувати процедуру, але будучи, знову ж таки, в рамках європейського законодавства, до якого ми йдемо, і в рамках неможливості впливу на інші галузі, ну, наприклад, на сферу довкілля, позбавлення регулювання в цій сфері, або позбавлення впливу на здоров'я життя людей, як, наприклад, отримання гірничого дозволу у випадку, якщо це буде відбуватися шахтним методом, не стосовно всіх випадків, а тільки стосовно шахтного методу. Тому ми працюємо в сфері розвитку цього законодавства. <clears throat> Безумовно, і міністерство, профільне міністерство захисту довкілля, природних ресурсів працює в цьому напрямку, і Держгеонадра працює, і ті самі асоціації надрокористувачів також працюють і подають свої пропозиції.
І ми радили би окремим надрокористувачам звертатися до цих асоціацій і агреговано подавати нам пропозиції або в вигляді законопроєктів окремих, або в вигляді просто пропозицій зауважень, які ми будемо розглядати. До речі, декілька питань, які ви підняли сьогодні, можливо, вони знайдуть своє продовження на комітетах, на нашому комітеті. Тобто ми виокремимо ці питання в вигляді питань, які можемо розглянути на комітеті. За наслідками розгляду цих питань ми, можливо, звернемося до відповідних органів влади з пропозицією розглянути ці питання і розглянути механізми прибирання цієї проблематики.
Ну що ж, дуже вам дякую. Дякую, що знайшли час.